На минулому тижні проведено робіт по одному з напрямку роботи Шосткинської міської ради з внутрішньо переміщеними особами. Було зорано земельну ділянку і надано невеличкі набори щодо насінневого матеріалу. Також на минулому тижні ми зустрічалися з головою громадської організації «Захисник» щодо проведення спільної роботи та організації по поданню заявок на гранти від держави на організацію власної справи.
Скільки проєктів ми домовлялись на минулій апаратній нараді, що буде хоч один проєкт готовий, який ми запропонуємо військовим, звільненим у запас?
Ми запропонували їм три проекти, які були проектні заявки підготовлені, і я думаю, що вони розглянуть, можливо, хтось згодиться подати на державний грант.
Візьмете всі ці проекти і прийдете до мене, ми зберемося з заступниками і обговоримо ці всі питання.